Через мене пройшли тисячі історій, і кожна з них може бути в якийсь момент стати поетичним словом. Їх надихала поезія на те, щоби знайти в собі внутрішній ресурс, аби це змінити. Я ще з тієї епохи давньої, коли книги читали, це взагалі поклало, знаєте, такий хороший початок озвучування поезії онлайн.
Слова — це справді потужний інструмент. Вони здатні допомогти, заспокоїти або ж дати надію. А моя сьогоднішня гостя вміє написати так, аби серце ці слова почуло. У талановитих поетеса та письменниця Ірена Слута. Вітаю вас!
Доброго дня.
Рада бачити вас в нашій студії.
Навзаєм.
Давайте почнемо з того, як ви вважаєте, чи можна поезією достукатись до кожного?
Знаєте, в Древній Греції спілкування і листування, і законотворча діяльність – все відбувалося виключно поетичним словом. І коли була зроблена спроба донести більше до розуміння людей, які не відносилися до освічених, то був виданий такий указ, аби почати писати прозою, ну, звичайними словами. І всі були здивовані і злякані, як це так, як взагалі можна писати не поезію. Є багато різних порівнянь і багато різних метафор з приводу поезії, але для мене це однозначно мова божественного, яка промовляє через людину. Тому що в поєднанні цих слів є особлива мелодика, яка проникає не ззовні в людину через вуха, як якась інформація, а вона проникає в людину прямо зсередини, розкриваючи її почуття, враження, емоції, і часто стає таким якимось способом сказати несказанне, проявитися в тому, що на рівні чуттєвому уже було в ній, але людина не могла добрати влучних змістів чи сенсів, а саме через поезію і взагалі загалом через мистецтво будь-яке, просто в кожного свої шляхи, в кожний конкретний момент часу того, як і яким чином взаємодіяти зі своєю душею. Це може бути і там якісь релігійні напрямки, Боже Слово, як його називають там в Писанні, наприклад, чи мистецтво, музика, живопис, скульптура, чи так само література або ж поезія. І поетичне слово, безумовно, воно знаходить цей шлях до духу і до душі людини.
А от особисто для вас важливіше виразити те, що є на душі, чи все ж донести от ці всі слова людям?
Я завжди пишу на чистовик. Почнемо з цього. У мене не буває такого, як це називають, муки творчості, коли ти сідаєш і, типу, зобов'язаний щось там написати, і думаєш, так, зараз я буду писати про знам'я труда. Як це колись були зобов'язання, та, в якихось там тоталітарних структурах. У нас немає цього, і ми можемо вільно виражатися через творчість, через якусь самоідентифікацію, через якусь рефлексію. Рефлексія, вона може бути як на внутрішнє відчуття, так і на зовнішнє. Так як я багато років працюю з людьми, як психолог, як коуч, через мене пройшли тисячі історій, і кожна з них може бути в якийсь момент стати поетичним словом. З іншого боку, в мене є багато таких рефлективних речей, які скоріше про стан, про переживання, про емоції. Я вважаю, що людина повинна задумуватися, що вона відчуває, в яких вона станах перебуває і яким чином це впливає на її матеріальну реалізацію, на її світ навколо неї. Бо дуже часто дивляться з іншого боку, дивляться, ось так в мене є, і мені так не подобається, я хочу це змінити. Але варто все-таки дивитися спершу в себе, що зі мною так або не так.
А як вважаєте, чи можуть бути такі ситуації, що людина прочитала ваш вірш і от в неї, в прямому сенсі змінило життя? Може, ви навіть знаєте якусь таку історію?
Я знаю такі історії, і в цьому і був зміст, власне, виходу книги. Для цього була створений проєкт «Відьма», та, котра відає, відаюча. Конкретно ця книга називається «Відьма світла». Це здатність і можливість пробудити в собі світло, зібравшись в коло своїх. І Коли я проводила презентації, їх було доволі багато в різних містах, місцях. Це були і в рамках літературних форумів, і всеукраїнських, і в Києві, в Мистецькому арсеналі, і у Львові. І просто мене запрошували в різні міста. На жаль, багато планів модифікувалося, бо спершу ковід зупинив ці всі процеси, мали бути і міжнародні тури. А потім уже всі ми знаємо, що ми якось плавно і неочікувано з ковіда пішли в війну велику. Тому змінилися трошки акценти, але зміст того об'єднання, він не змінився. І коли проводилися такі читання, такі імпрези, це завжди супроводжувалося так чи інакше якимось музичним доповненням або якимось, ну, тобто в мене є робота спільна з діджеєм, яка створила спеціальну музику, діджей Стася, вона створила спеціальну музику під процес прочитання, і це взагалі повна містерія. Люди, які були на події, вони завжди казали, що це абсолютно якась медитація від початку до кінця, і змінений стан свідомості, і переживання дуже глибинні, яскраві і радісні.
Дуальність між формою та змістом, коли за першим другого не видно. Я дихаю покинутим містом, примружуюсь, твої тіні скачуть твістом. Я недоторканний запас планет і буду походу тобою вскрит. Магнітом зваблені комети прямують в лоно несамовите.
Ті люди, які, як ви кажете, історії, та є історії, коли жінки або чоловіки замислювалися над тим, що щось їх не влаштовує в їхньому житті. Як правило, це були або їхні стосунки, або їхня реалізація. І їх надихала поезія на те, щоби знайти в собі внутрішній ресурс, аби це змінити. Це надзвичайно важливо – знайти якусь зовнішню точку опори або в людині, або в літературі, і, скориставшись ось цією точкою, відштовхнутися з свого внутрішнього власного дна, в яке ми часто всі так чи інакше спускаємося. Інколи ситуативно, десь просто від втоми, а інколи справді такий період в житті, коли треба щось переосмислити і перезапустити, якось регенерувати свої процеси. Тому це спосіб самопомічі <laughs> і спосіб налаштування, така собі медитативна практика, ну, яка не має нічого спільного з якимось там складними релігійними структурними елементами, але точно має зв'язок з умінням концентруватися на прекрасному і налаштовувати себе на позитив і на світло.
Угу. Можна сказати, що ця книга прям змінить людину після прочитання. І от мені цікаво, чи є такі книги у вас, які ви прочитали і от прям відчули себе вже іншою?
Я не знаю, чи може щось змінити когось конкретно в плані психічного чи духовного розвитку, бо вчитель завжди приходить тоді, коли учень готовий.
Угу.
І чи це буде вчитель реальний, чи метафізичний, живий, чи уже той, який відійшов у засвіти, ну, це питання чисто філософська вже категорія. І ставати таким вчителем може кожен з нас, незалежно від виду діяльності, інколи добрим словом або просто увагою, бо увага – це взагалі найцінніше, що може бути в цьому світі. Ми можемо змінити життя і реальність іншої людини, надати їй змісту, надати їй цінності. Але стосовно книг, літератури, я ще з тієї епохи давньої, коли книги читали багато, і не тільки люди, які там себе позиціонують як інтелектуальна еліта, читали всі, <laughs> незалежно від статусів і рангів, читати просто було звично. Ходити в бібліотеки було звично, діти зі школи ходили не в інтернет, не в Google, а в бібліотеку писати реферати. Не дуже любили той процес, але причасність до культури все одно була, все одно ти бачив ці книжки, десь торкався їх, сидів тихо в бібліотеці. Зараз мені сказали вчора, що в бібліотеці тепер тихо не треба сидіти.
Це справді?
Я так здивувалася, та? Кажу, а як?
Ого.
Чому ніхто не свариться, що ми тут голосно розмовляємо? Вони кажуть, ні-ні-ні, у нас зараз все, у нас музика, тут те, все, така демократія і Європа.
Ого.
І це, напевно, теж здорово, хоча ми ж всі завжди тягнемося до свого звичного. Та? Я, наприклад, приїжджаю до бабусі, я хочу, щоб там лишалося ось так, як було. Нічого не змінюйте, нічого не забирайте, будь ласка, бо це ж моє дитинство і мої емоції. І стосовно книг, напевно, було таких кілька ключових авторів, я би навіть сказала, не стільки книг, які сильно вплинули на мою свідомість, можливо, занадто сильно. В шкільний момент, в шкільний період, коли діти вивчають різну літературу, я все-таки переконана в тому, що Надзвичайно складна програма, і такі твори дітям читати не варто і невчасно. Багато з них. Вони, ну, хтось там, типу, читав так, там, лівою ногою, а хтось сильно переймається, такі як я. І, ну, може, там 10 років, наприклад, чи 9, чи 8 може виявитися надто складним періодом для осмислення якихось світових проблем і дуже людських. Але, ну, між тим, так відбувалось моє формування, і я багато разів читала на різних конкурсах Тараса Григоровича Шевченка, і навіть якісь там шкільні премії вигравала, грамоти мені вручали. І однозначно його слово для мене було вражаючим і дуже глибоко формуючим. Тобто ось це все переживання, якісь несправедливості, потреби людської взаємодії, любові в її найкращих проявах, я, напевно, взяла з його творчості. І однозначно також в поезії для мене важливі і цінні Леся Українка і Іван Франко. Особливо Івана Франко «Зів'яле листя», його збірка. Взагалі обожнюю. А Леся Українка якось останнім часом, останні роки взагалі якось біля мене так поряд, я її відчуваю. Я буваю у Звягелі, Новоград-Волинському колишньому, де вона провела свої дитячі роки. Я нещодавно, в кінці минулого року, проводила конкурс дитячий літературний, в якому нагороджували талановитих дітей, які в жанрі поезія і проза взяли перші літературні місця, і там теж надзвичайні таланти. І це саме конкурс імені Лесі Українки. Ось, тому я не думаю, що, знаєте, ми якось розділені часом чи простором. І от є особистості, які існують у вічності, допоки ми можемо торкатися до їхньої творчості, їхніх слів, їхнього світобачення, ми можемо підключитися до цієї енергії, відчути її, пережити, повзаємодіяти. Вони для мене важливі, я їм дякую. <laughs>
Добре, а чи є ж тоді від них, а можливо і не від них, улюблена цитата?
Ну, в мене є скоріше таке слоган такий власного життя, і він звучить як карма-йога, завжди прагнути кращого світу, викладатися на повну, рухатися вперед.
Угу.
<laughs> І він не з книги, <laughs> він з фільму. Фільм називався «Нірвана». І там якраз такий футуристична історія про новий світ.
Угу.
Я думаю, до якого ми прийдемо.
Добре, давайте ж поговоримо про те, що от ми маємо тут біля нас. Антологія воєнної лірики «Римова війна».
Угу.
Це такий доробок, до якого ви теж долучилися. І от мені хотілося б дізнатися детальніше, що там і чим унікальна ця збірка.
Та, це історія сучасності, написана завдяки існуванню проєкту «Римова», котрий був започаткований 5 років назад нашим ідейним натхненником, керівником видавництва «Саміт книга» Іваном Стіпуріним, який об'єднав українських поетів для того, аби ми зазвучали, аби ми мали змогу говорити.
Угу. Угу.
І були зроблені записи поезії досить таки великої кількості поетів. І це взагалі поклало, знаєте, такий хороший початок озвучування поезії онлайн.
Угу.
Зараз є прямо ціла когорта людей, які озвучують, роблять це професійно, там на Ютубі, в Тіктоці, десь раз через раз там хтось потрапиться, та, хто читає поезію свою чи просто поезію інших авторів. Але в той момент, коли ми це почали робити, це було щось таке дуже хороше, нове, свіже.
Чи ж поте я квіти у коси вплітала, аби жити, як вітер, блукати світами? Чи ж поте мені дитятко на грудях заснуло, аби мати його знищили люди? Ціп межи очі, будь ти неладний, холодний, брутальний руйнатор улади. Як ми з дитятком собі раювали. Плани, мрії, словами, ділами, піснями.
І, ну, у мене, до речі, теж книга озвучена, 101 твір є на Ютубі озвучений.
Угу.
В Римові яка вийшла теж велика вдячність і насправді шана тому, що держава підтримує такі проєкти і розуміє цінність літературного слова. І зараз Міністерство культури та інформаційної політики України на 2024 рік заявило про пріоритетність інвестування і розвитку саме української літератури і позиціонування її не лише в Україні, а й за кордоном, аби ми мали змогу достукатися до світової спільноти не лише з позиції новинної, яка теж, безумовно, необхідна. Публіцистика – це не лише спосіб комунікації зі світом, це ще і чіткий фактаж, який потім піде в Гаагу. Але те, що людина запам'ятає, обов'язково повинно пройти через неї, стати її власною емоцією. І аби стати власною емоцією, аби залишитися в думках, ідеях і розуміннях світової спільноти, потрібно використовувати інші засоби. Потрібно використовувати поетичне слово, літературне, мистецьке. Потрібно йти в світ з нашими найкращими зразками мистецтва, живопису, літератури, скульптури, кінематографу, будь-якого творчого мистецького прояву, який є на хорошому рівні. Антологія воєнної лірики зібрала в собі понад 80 авторів з усіх регіонів України. Це колосальна робота Юлії Бережко-Камінської, секретаря Спілки письменників України, теж поетки. І вона відібрала людей і зробила цілісну картину. Тобто тут є і ті, хто на передовій, і ті, хто в тилу, і ті, хто були в окупації, і ті, хто пережили переселення якісь. Тобто дуже-дуже багато різних емоційних, психологічних, історичних станів, які тут відображені через поезію. Тому, коли тримаєш в руках таку працю, вона значно важче, ніж оті грами, які важить книга. Вона важка, важкезна, ця українська історія, спокон віку важка. Але це такий скрижаль історії, який необхідний. Бо минає час, і люди схильні забувати.
Діти, внуки, вони не пам'ятають, коли наші прабабусі і прадідусі десь там за родинним святкуванням казали, аби лиш був мир і не було війни. Ми так думали, та що ви говорите, де тут так далеко, десь там в якомусь фільмі історичному про війну. Ніхто не міг допустити ідеї, що таке може трапитися. І я не про те, аби продукувати страхи, але я точно про те, аби розвивати історичну ідентичну пам'ять народу, нагадувати і давати їм змогу дізнатися, хто ми, звідки ми, куди ми йдемо, в чому цей неймовірний мікс українського народу. Ви ж подивіться, в всьому світі викликає якісь просто неймовірні емоції. Хто такі українці? Чому вони такі? Де вони знаходять цю силу? Ну та держава, ну були вони вихідці Радянського Союзу. Чому вони такі інші? Дуже багато ті, хто пережили совєти, вони просто звичайні посередні люди на вулицях. Не будемо до них прив'язуватися в інших країнах. Коли їх запитували, якби на вас напали, що б ви робили? Вони казали, ні, ми би не стали би воювати. У них лишився ось цей страх. І українці в цьому ключі унікальні. Унікальні своїм походженням, цим шаленим поєднанням якоїсь неймовірної трипільської творчості і скіфської войовничості, яка раптово сіла на наших територіях. Я думаю, що через жінок. Жінки дуже красиві в Україні. <laughs> Це всі знають в всьому світі. І я думаю, що скіфи недаремно спіткнулися тут в Україні. Ну, йшли, йшли, а тут такі жінки, а вона ще його давай там якимись борщами, галушками годувати. Він каже, та ладно, вже не піде, вже і так того золота доста. <laughs> Якщо серйозно, то римова війна – це спосіб промовляння до світу. І я дуже вдячна друзям проекту і теж авторам цієї антології Дмитру Дроздовському і Дмитру Частяку. Ми коли були на презентації в Укрінформі 11 січня цього року, вони сказали про те, що вони самі перекладачі, крім того всього, що вони долучаться і будуть ініціювати процес перекладу антології воєнної лірики усіма мовами світу, але розпочнемо з основних. І це стане візитівкою, яка буде презентувати Україну на світовому п'єдесталі, тому що Україна має право посісти якраз місце верховне, не з позиції звеличення, а з позиції висоти духу.
Я сподіваюся, що так і буде. І ця книга, як і інші, ті, які вже є і які ще будуть у майбутньому, вплинуть так, як саме ви того хотіли би. Адже кожен поет чи письменник закладають певні думки і хоче, щоб їх почули. Я вам того і бажаю. Дякую вам за розмову і сподіваюся, що незабаром побачимо ще якусь новину від Ірени Слути.
Щиро дякую вам за розмову. І я хотіла би, аби кожен з нас розумів цінність того, що ми даємо в цей світ. Якщо ми можемо дати любов, то її потрібно давати і проявляти себе через цю любов. І тоді наш особистий світ і світ навколо буде ставати значно краще, приємніше, комфортніше, незалежно від того, з якими викликами долі чи історії нам доведеться стикатися. Треба єднатися і бути разом.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була поетеса та письменниця Ірена Слута. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі!